Ну а далі ми детальніше поговоримо про участь Славути в конкурсі «Громада на всі сто». Вони пропонують створити на базі Центру культурно-мистецьких ініціатив культурно-технологічний осередок, який стане основою для розвитку енергетичного кластеру. Саме така мета проєкту «Артехаб», який Славутська громада подала на конкурс «Громада на всі сто». А от більше деталей, власне, почуємо від співзасновника благодійного фонду «Україна. Відроджені з попелу» Андрій Соловйов з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Андрію, і слава Україні!
Героям слава, вітаю студію.
Розкажіть, чому вирішили зупинитися саме на створенні такого культурно-технологічного осередку? Чи ще були інші ідеї для конкурсу «Громада на всі сто»?
Ну, власне, ідея утворилася, скажімо, ще так в далекому дві тисячі сімнадцятому-дві тисячі вісімнадцятому році, коли комунальну власність був переданий, було передане майно, яке було раніше у власності держави. Це минулий будинок культури. І коли його передали в наше місто, у власність міста, місто вклало певну частину коштів у ремонт, замінили дах, трішки облаштували, і була надана пропозиція для міста, для містян в загальному, що, що б ви хотіли тут бачити. І в той час якраз зібрався оцей культурний осередок, зібралися люди, які хотіли там утворити певні активності, там аматорський театр, музичну лабораторію, хтось танцювальну студію. Згодом взагалі у тому просторі вже утворилось, утворився підприємницький дух. Тут там вже вирощують мікрозелень, шиють вироби із кожи. І наступним етапом, якраз коли ми брали участь в конкурсі по спільнототворенню, у нас виникла додаткова ідея, це те, чого нам не вистачало, дозакупити техніки, ну тобто і додати нові види операційної діяльності, це моделювання, програмування, робототехніка, для того, щоб поєднати мистецтво з технологіями і технології з мистецтвом. І, власне, ідея звідси взяти участь в громаді на, на всі сто і виросла, оскільки ми хотіли додати ще один конче вагомий і надзвичайно важливий для нашої громади вид операційної діяльності, це фахівці з В Д Е, тобто відновлювальних джерел енергії. Нас, ну, всі знають, що в нас енергетична криза в країні, плюс кліматичні виклики, і це дозволить утворити новий вид операційної діяльності, то закупити навчальні СЕС, взагалі зрозуміти, що це таке, і в рамках реалізації грантового, грантової програми «Громада на всі сто» закупити ще згідно енергоаудиту і поставити на об'єкт критичної інфраструктури місцевий водоканал СЕС потужністю сорок п'ять кіловат та е, акумуляцію теж потужністю сорок п'ять кіловат.
Угу. Тобто все це і сонячна електростанція, вона теж входить до реалізації цього проєкту.
Так, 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 так. Тобто така невеличка партисипація і освітній компонент, і компонент, який вирішує проблему в критичній інфраструктурі, і плюс підготовка нових кадрів до боротьби з кліматичними викликами.
Також угу. Ця потужність СЕС, власне, чи, чи зможе вона покрити повністю всі ті потреби, які є в будівлі?
Всі, звісно, не може покрити. Водоканал у нас, можна сказати, що один із найбільших споживачів у громаді, але згідно проведеного енергоаудиту значну частину покриє і зменшить споживання.
Угу.
І таким чином ми зможемо і більше утримати тариф, і взагалі разом просувати ось цей вектор і знову шукати додаткове фінансування з місцевого бюджету і від інших грантодавців.
Угу. В рамках проєкту ви прагнете розвивати енергетичний кластер в громаді. Також розкажіть, чому це важливо?
Ну, власне, я вже можна сказати, що на це відповідь і дав.
Угу.
Це боротьба з кліматом, боротьба з надзвичайно дорогими енергоресурсами, підготовка фахівців, пропаганда екології, ну, в загальному чистої енергетики, поновлюваних джерел енергії, а не викопних.
Угу. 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 Також в рамках проєкту прагнете сприяти дозвіллю молоді і залученню післяшкільної молоді до соціальних культурних ініціатив. Що в цьому напрямку, власне, буде розвиватися?
Ну, в цьому напрямку якраз соціально-культурних ініціатив це і є якраз процес спільнототворення, коли, до прикладу, там молодь, не обов'язково молодь, навіть і люди і старшого віку, і ветерани війни, бо ми будуємо інклюзивний простір, прийдуть спільноти і будуть займатися своєю діяльністю.
Угу.
І в рамках реалізації якраз відбудеться процес спільнототворення, коли е, хтось з однієї спільноти піде в іншу спільноту, або ж почнуть взаємодіяти в такому стилі.
Угу. Е, реінтеграція ветеранів – це теж дуже важливий момент, і ми маємо всі працювати над тим, аби, власне, ветеранам було комфортно в нашому суспільстві. Власне, розкажіть, які можливості передбачаєте для реінтеграції ветеранів?
Ну, власне, в рамках реалізації грантового проєкту ArtTech Hub в нас є соціальна складова, тобто будь-які, ну, по-перше, ми будуємо інклюзивний простір, тобто, якщо людина буде з інвалідністю, вона зможе взяти участь і в операційних видах діяльності, прийти, можливо, щось своє провести, просто ознайомитись, навчатись. А для ветеранів Буде ще окремий соціальний компонент, тобто кожен зможе прийти на будь-який захід, будь-який операційний, будь-який операційний вид діяльності і безкоштовно отримати навичку та компетенцію. Тобто це, наприклад, чи моделювання, чи програмування, чи принципи робототехніки, або ж навіть швейний кластер, і навіть отримати нову навичку і компетенцію як фахівець В Д Е з відновлюваних джерел енергії.
Давайте по таких технічних моментах теж пройдемося. Для того, аби проєкт реалізувати і всі ті задуми, про які ви говорили, власне, що необхідно придбати?
Ну, в першу чергу ми хотіли би трішечки коштів взяти до облаштування приміщення в рамках реалізації гранту від ЦЕДОС та Ukraine Moldova Enterprise Fund. Ми півмільйона, скажімо так, на ремонт закладаємо, а до решти ми закладаємо на операційні види діяльності та техніку. Але простір величезний і він, його можна дооблаштувати для того, щоб ще більше спільноти могли прийти і взяти в ньому участь. А стосовно даної операційної діяльності, це закупівля навчальної СЕС, тобто фотовольтаїка, солар-кабеля, контролер, акумуляція, все для того, щоб можна було навчати і показувати, як воно і яким чином взаємодіє. Ну і плюс сорок п'ять кіловат сонця встановлення на об'єкті критичної інфраструктури. сорок п'ять кіловат сонця і сорок п'ять кіловат акумуляції.
Угу. Скільки часу потрібно для реалізації цього проєкту?
Небагато, два-три місяці і він буде готовий.
Угу. Тобто, в цілому, великих затрат часу не потрібно, потрібні зараз кошти для того, аби оці задуми реалізувати.
Так, аби запустити, встановити, а, а операційний вид діяльності буде сталим за підтримки і місцевого бюджету, і інших фондів.
Яка команда вже працює над проєктом і кого ще зі спеціалістів потрібно залучати?
Ну, працюють безпосередньо я, працюють представники з виконавчого комітету Славутської міської ради, а також до нас вже доєднався Екоклуб, це рівненська організація, та Хмельницький енергетичний кластер Степан Кушнір. Ми, ми з ним утворили коаліцію і цей проєкт будемо лобіювати.
Загалом це буде такий простір, власне, який допоможе і комунікувати місцевим жителям так само, зібратися, аби, власне, і об'єднатися, і комунікувати, тому що з цим, на жаль, зараз теж є проблеми через різні причини, власне. Чи є зараз у Славутській громаді є схожі простори для того, аби виконували вони ці функції?
Ну, так, щоб він був не заформалізований, то це якраз ось цей проєкт, на який ми виграли грант.
Угу.
Ми його хочемо зробити не заформалізованим, зробити з гнучким графіком, щоб, щоб будь-яка спільнота, навіть діти, які прийдуть в гейм-зону, чи будь-хто зміг туди прийти, і щоб утворився цей процес спільнототворення, коли всі можуть взаємодіяти, відпочивати, не просто десь там в подворотні чи піти в кафе попити кави і на цьому все.
Тому можна сказати, що він утворився, але він потребує додаткових зусиль і фінансування, що ми, власне, і робимо, і працюємо.
Чи бачите ви потребу людей в громаді, які проживають на території громади, в такому просторі?
А, так, бачимо, оскільки нещодавно проводили воркшоп, значна частина людей прийшла, а хотіло ще більше прийти.
Угу.
Це переважно спільноти, які розкидані в різних точках нашої громади. Хтось проводить якісь психосоціальні тренінги, хтось проводить університет третього віку, і вони бігають з однієї структури в іншу, там є приміщення, там є приміщення, а є спільноти, які вже виросли зі своїх приміщень. До прикладу, це в нас місцевий шаховий клуб, коли проводяться якісь турніри, то виходить, що треба ділити на три-чотири групи, бо <laughs> немає приміщень.
Угу. Для того, аби реалізувати все задумане, скільки коштів необхідно, який кошторис проєкту?
Ну, в рамках реалізації, зараз скажу, навчальна СЕС, навчальна СЕС – це п'ять тисяч доларів, сорок п'ять кіловат акумуляції і сонця – це два з половиною мільйона гривень. А решта кошторис ми якраз хотіли дооблаштувати приміщення, використати. Це до
Ну, ми, власне, бачимо на сайті проєкту, що це п'ятсот сорок тисяч гривень, власне, які необхідні для реалізації проєкту. А, п'ять мільйонів чотириста тисяч, я вибачаюся, так? Е, якщо загалом говорити про гранти і конкурси, тому що зараз ми розуміємо, що це чи не єдина можливість в громаду залучити, власне, кошти і створити чи різні простори, чи різні інші ініціативи, власне, як часто Славутська громада бере участь у таких конкурсах?
Ну, громада на всі сто ми беремо вперше, але взагалі грантова діяльність досить таки у нас розвинута. Постійно комунікуємо, приймаємо участь, розробляємо проекти, в тому числі інвестиційні проекти. Ось нещодавно ми виграли один із грантових конкурсів від Еко-клубу, попередньо від Цедос Ukraine Moldova Enterprise Fund, а ще попередньо від ПРООНу. Це якраз був, був цікавий проект тим, що громада виграла грант на створення нових робочих місць для внутрішньо переміщених осіб. І у той же самий час якби відбулася допомога для місцевого підприємця, оскільки в рамках реалізації е, все закупилося, облаштувалося, і навіть сировина, і навіть на перших два місяці людям була закладена зарплата. Такий собі невеличкий стартап в симбіозі, коли всі доєдналися до цього процесу.
Чи стежите за тим, як триває зараз голосування, чи акумулювали своїх мешканців громади, щоб вони голосували?
Е, стежимо, акумулювали були, скажімо так, один раз, але окремо ще проведемо нараду, ще покомунікуємо зі структурами, можливо, навіть підемо і зробимо невеличку презентацію, що це і чому, власне, треба брати в цьому участь.
Угу.
Бо в першу чергу прийняли участь люди, яких ти не просив. Тобто вони відчувають, що це їм треба. А інше діло, коли ти вже починаєш повноцінну промоційну кампанію. Ми якраз на цьому етапі, коли ми це розпочнемо.
Ну, ми, власне, сьогодні теж в етері для того, аби закликати людей підтримати ваш проєкт. Розкажіть, як голосувати, де підтримувати, скільки часу ще є?
А, стосовно часу по дедлайнах уточню трішки пізніше, щось не дивився. А можна е, проголосувати за факти крапка ком крапка ю а громади і можна на сайті виконавчого комітету Славутської міської ради. Ми закріпили пост. Е, чому, власне, потрібно це підтримувати? Це, це, це хороша ініціатива, хороший кейс, який можна масштабувати в інші громади, і він буде легко доступний. Така собі безкоштовна франшиза.
Ну, ми, власне, зараз показували інструкцію для глядачів, як можна підтримати проєкт Славутської міської територіальної громади. І вам дякуємо, пане Андрію, за те, що ви доєдналися і розповіли деталі проєкту. Власне, співзасновник благодійного фонду «Україна. Відроджені з попелу» Андрій Соловйов був з нами на зв'язку. Ну, власне, далі маємо змогу побачити презентацію ролика проєкту від Славутської міської територіальної громади для конкурсу «Громада на всі сто».
Я Олег, і мій бренд Разодето створює шкіряні вироби, зосереджуючись на екологічності та довговічності матеріалів. Все повністю виготовляємо самі і проєктуємо. В тому і суть бренду. Справжній бренд має своє виробництво.
Я Віктор, і ми разом з командою однодумців створюємо креативні музичні проекти, які мають на меті зробити цей світ гармонічніше і цікавіше.
Я Ольга, і наш аматорський театр є родзинкою культурного життя нашої громади.
Е, Я народ, я Максим, і наша танцювальна студія допомагає молоді через творчість проявляти себе і підтримувати активний спосіб життя. Йо.
Я Олександр, я вирощую мікрозелень. Це не тільки чудово, корисно і екологічно, а ще й чудовий спосіб збереження ресурсів.
Ми створюємо енергетичний кластер, який об'єднує в собі культуру, технології та екологію. Наш проєкт буде спрямований на розвиток альтернативних джерел енергії, зменшенню викидів С О два та сприятиме енергетичній безпеці нашої громади.
Пропонований нами проект якісно доповнить діяльність усіх учасників центру, створить умови для спільнототворення, підвищить згуртованість та стійкість Славутської громади. Ми працюємо на майбутнє. Підтримайте нас!